30-денне перемир'я у війні в Україні. Що відбувається? На переговорах у Саудівській Аравії Америка запропонувала Україні та Росії 30-денне повне припинення вогню по всій лінії фронту та в Чорному морі. Україна погодилася, підтвердивши свою готовність до миру. Глава МЗС Андрій Сибіга наголосив, що це не замороження конфлікту, а перевірка готовності Росії дотримуватися домовленостей. Росія ж зволікала із відповіддю, а згодом Путін погодився на перемир'я, висунувши вимоги. Україна не повинна проводити мобілізацію, навчати військових та отримувати зброю. Він також дав зрозуміти, що рішення про подальші дії залежатиме від ситуації на фронті. Америка підтримала ініціативу та закликала Кремль ухвалити її без додаткових умов. Дональд Трамп заявив, що у разі порушення перемир'я з боку Росії в Америки є фінансові важелі, здатні завдати Кремлю нищівного удару. Міністр фінансів Скотт Бессент анонсував найжорсткіші санкції, якщо Москва відмовиться від припинення вогню. У разі зриву домовленостей Україна та Америка координуватимуть нову тактику дій, що ще раз підтвердить світові, хто насправді прагне продовження війни. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.